Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – вторинний сектор економіки Азії, а також основні промислові райони регіону. У країнах, що розвиваються, основою промислового виробництва є традиційні технології. Основою сучасної промисловості є великі підприємства легкої та харчової промисловості. У найрозвиненіших країнах Азії, наприклад, Республіка Корея, у структурі матеріального виробництва переважають підприємства машинобудування. Вони випускають масову продукцію, наприклад, легкові автомобілі, і унікальні вироби, наприклад, електронні мікроскопи. Залежно від місця у міжнародному поділі праці, набули розвитку різні види вторинного сектору. Так, великі нафтохімічні підприємства діють в Ірані, а кольорова металургія у Казахстані. Нові індустріальні країни спеціалізуються на випуску сучасної продукції різних видів машинобудування та легкої промисловості. Для забезпечення їхнього стабільного виробництва необхідна значна кількість електричного струму. Основну частину електроенергії в Азії виробляють теплові, здебільшого вугільні електростанції. На ТЕС Азії припадає понад три п'ятих від світового виробництва електроенергії. В Китаї діє ТЕС Туакетоо, що є найпотужнішою у світі. У гірських районах набули поширення гідравлічні, а в окремих великих країнах атомні електростанції. Електричний струм здебільшого подають до національних електроенергетичних мереж, а останнім часом постачають і до енергомереж сусідніх країн. Найбільшим таким експортером є Китай та Лаос. Наприклад, Лаос експортує електричний струм до Таїланду. Виробництво електроенергії поширене нерівномірно та має виразні відмінні структури. Наприклад, у Філіппінах двадцять сім відсотків електричного струму виробляють на геотермальних електростанціях. За цим показником країна посідає друге місце в Азії і третє в світі. Найбільшими ж виробниками геотермальної енергії в Азії є Індонезія, Філіппіни, Туреччина, Японія та Китай. Помітно збільшилось виробництво електричного струму на гідроелектростанціях завдяки введенню в експлуатацію великих станцій у гірських районах на півдні Китаю та у країнах Індокитаю. Абсолютним лідером у світі з гідроенергії є Китай. Крім нього в регіоні сильні позиції мають Індія, Японія, В'єтнам, Туреччина та Пакистан. В тому ж таки Китаї на річці Янцзи збудовано найпотужнішу у світі гідроелектростанцію, відому під назвою Три ущелини. Триває широкомасштабне будівництво нових гідроелектростанцій та створюються міждержавні високовольтні електромережі. Інші відновні види електроенергетичних установок у країнах Азії поширені мало, за винятком окремих країн. Так, в Республіці Корея діє найпотужніша в світі припливна електростанція Сихвінська ПЕС.
З виробництва сонячної енергії першість у світі тримає Китай. Сильні позиції у світі і регіоні мають також Японія, Індія, Республіка Корея, Туреччина та Таїланд. Найбільша у світі фотоелектрична електростанція Тенгер Desert Solar Park, що в пустелі Тенгер, діє в Китаї. Її площа тисяча двісті кілометрів квадратних. З виробництва вітрової енергії першість у світі тримає Китай, а сильні позиції у регіоні – Індії та Туреччині. Біогазові електростанції в регіоні активно розвивають Китай, Республіка Корея, Японія та Індія. Атомні електростанції діють в Японії, Китаї, Індії, Ірані, Пакистані, Республіці Корея, Туреччині. За кількістю атомних енергоблоків азіатські країни займають провідні позиції у світі. В Японії діє найпотужніша у світі атомна електростанція Касівадзакі-Каріва. Лідером серед країн регіону і у світі загалом за обсягом виробництва електричного струму на всіх видах електростанцій є Китай. До значних виробників також відносяться Індія, Японія, Республіка Корея, Саудівська Аравія, Іран, Туреччина та Індонезія. За споживанням електроенергії Китай займає перше місце, Японія четверте, Індія п'яте, Республіка Корея дев'яте. Металургія в Азії розвивається на основі місцевої та привізної сировини. Найпотужніші металургійні заводи розміщені переважно в приморських районах Китаю та Японії. Найбільшим виробником сталі у світі є Китай, який виплавляє вже понад п'ятдесят один відсоток всієї сталі світу. Після Китаю друге-третє місце у світі займають Індія та Японія відповідно. В десятці світових виробників Республіка Корея, Туреччина, Іран, а в двадцятці – В'єтнам. За експортом сталі також лідирують азійські країни – Китай, Японія, Республіка Корея, Туреччина, Індія та інші. А за експортом нержавіючої сталі – Індонезія та китайський Тайвань. За виплавкою марганцю в регіоні лідирують Китай, Індія, Малайзія, Казахстан та інші. Найбільше металів виплавляють країни, де функціонують великі машинобудівні заводи, на яких застосовують у виробництві виплавлену сталь, чавун та прокат. Особливістю кольорової металургії є абсолютне домінування Китаю практично в усіх видах виплавки кольорових металів, як в Азії, так і в світі загалом. Найбільшими виробниками алюмінію є Китай та Індія, а також нафтовидобувні країни Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Саудівська Аравія, Катар, Малайзія, які розвинули у себе виплавку алюмінію за рахунок власної дешевої електроенергії та імпортних бокситів. Найбільшими виробниками міді в регіоні є Китай, Індонезія, Казахстан, Монголія, Іран, Лаос та Вірменія. Найбільшим виробником цинку в світі є Китай, а в Азії значними є Індія та Казахстан.
Найбільшим виробником свинцю в світі є Китай, а в Азії значними є Індія, Туреччина, Таджикистан, Іран, Казахстан та Північна Корея. Найбільшим виробником олова в світі є Китай, Індонезія та М'янма, а в Азії значним є В'єтнам. Найбільшим виробником титану в Азії є Китай, В'єтнам та Республіка Корея. Найбільшим ж виробником нікелю в світі є Індонезія та Філіппіни, а в Азії значними є Китай, Туреччина та М'янма. Найбільшим виробником урану в світі є Казахстан, а в Азії значним виробником є Узбекистан. Найбільшим виробником срібла в Азії є Китай, Індія, Казахстан, Індонезія, Туреччина, Вірменія та Іран. Найбільшим виробником золота в світі є Китай, а в Азії значним виробником є Узбекистан, Казахстан та Індонезія. Найбільшим виробником платини в Азії є Японія. Машинобудування охоплює велику кількість виробництв, переважно розвинене викруткове виробництво та складання виробів. У дві тисячі вісімнадцятому році на Азію припадало понад сорок чотири відсотки світового виробництва важкого машинобудування. Найбільшими виробниками продукції важкого машинобудування в регіоні і світі загалом стали компанії з Японії, Китаю, Індії, Республіки Корея та Туреччини. Провідні позиції у світі і в регіоні з виробництва тракторів Азії займають Індія, Китай, Туреччина, Японія, а в експорті Японія, Китай і Туреччина. Сильні позиції азійських країн і у виробництві верстатів. В десятці найбільших виробників та експортерів Китай, Японія та Республіка Корея. Відома Азія своїми роботами, особливо світовий лідер у світі Японія. Крім Японії, сильні позиції з виробництва, експорту, встановлення роботів у світі займають Республіка Корея, Китай, Сінгапур, Ізраїль та інші. Азія є потужним гравцем у виробництві автівок, вантажівок та автобусів. Китай є найбільшим виробником автомобільної продукції у світі. В десятці провідних країн світу знаходяться також Японія, Індія, Республіка Корея, а в двадцятці – Таїланд, Туреччина, Індонезія та Іран. Значними експортерами у світі є Японія, Республіка Корея та Туреччина. Зайняв регіон свою нішу і у виробництві електромобілів. Китай перше місце, Японія четверте і Республіка Корея одинадцяте. Ці ж країни є їх найбільшими експортерами. Найбільшими виробниками вантажівок в регіоні є Японія, Таїланд, Туреччина та Китай. Складні наукоємні види машинобудування, наприклад авіабудування, розвинені в ряді азіатських країн. Так, за експортом авіакосмічної продукції в Азії лідерами є Сінгапур, Японія, Китай, Ізраїль, Республіка Корея, Кувейт. А за експортом вертольотів Азії лідерами є Сінгапур, Малайзія, Китай та Індія.
Розвиненим в регіоні є і залізничне машинобудування – швидкісні потяги, вагони, електровози. Потужними виробниками є Китай, Японія, Індія, Республіка Корея та Малайзія. Світового значення набуло виробництво суден різного профілю в Азії. Так, абсолютними лідерами нині у світі є Китай, Республіка Корея та Японія. А за експортом круїзних лайнерів лідерами в Азії є Індія, Китай, Туреччина та Японія. Відома Азія і виробництвом різної мототехніки. Фірми-виробники є практично в кожній азіатській країні. А найбільшими експортерами в світі та Азії є Китай, Японія, Індія, Таїланд, Індонезія, В'єтнам. Відома Азія і виробництвом велосипедів. Найбільшими експортерами є Китай та Камбоджа. Відомі азійські країни і за виробництвом різного міського транспорту – трамваї, тролейбуси, вагони метро та інші. Лідерами в Азії є Китай, Індія, Республіка Корея, Японія та інші. А найбільшим виробником автобусів і електробусів у світі є Китай, а також Японія, Індія, Республіка Корея, Туреччина та багато інших. Ну і, звісно, електротехніка. Більшість її виготовляється в Азії. Провідними у світі є Китай, Японія, Республіка Корея, Індія, Туреччина. Так, азіатські країни займають провідні місця у виробництві і експорті такої продукції, як геодезичне обладнання, друкувальне обладнання, фотоапарати, мобільні телефони, комп'ютери та комп'ютерні пристрої, навушники, пральні, посудомийні машини, кондиціонери, холодильники і холодильне обладнання, кардіостимулятори, літій-іонові батареї та багато-багато іншого. Китай та Японія є лідерами в регіоні з виробництва годинників та музичних інструментів. Працюють країни Азії і у виробництві різноманітної зброї. Так, за продажем зброї у дві тисячі двадцятому році в регіоні сильні позиції має Китай, Республіка Корея, Ізраїль і Туреччина. В Азії знаходяться і найбільші у світі купці зброї, такі як Саудівська Аравія, Індія, Катар, Республіка Корея, а також Японія, Китай і Туреччина. В регіоні присутні країни, що володіють ядерною зброєю – це Китай, Пакистан, Індія, Ізраїль та Північна Корея. Хімічна промисловість в Азії розвивається швидкими темпами і представлена виробництвом різноманітної продукції. Перш за все, це мінеральні добрива – азотні, калійні, фосфатні. Так, в десятці виробників азотних добрив лідирують азіатські країни – Китай, Індія, Індонезія, Катар, Пакистан, Саудівська Аравія та інші. А в експорті – Китай, Катар, Саудівська Аравія, Оман, Іран та інші. У виробництві калійних добрив варто виділити Китай, Ізраїль, Іорданію та Узбекистан. У виробництві фосфатних добрив провідні позиції зайняли Китай, Індія, Індонезія, Пакистан, Туреччина, В'єтнам та Ізраїль. Також для потреб сільського господарства виготовляють пестициди. За їхнім експортом лідерами є Китай, Індія, Ізраїль, Республіка Корея та Японія.
Важливим для промисловості є азот. У виробництві азоту провідні позиції у світі займають азіатські країни – Китай, Індія, Пакистан, Індонезія, Туреччина та В'єтнам. Різноманітні хімічні виробництва розміщені в ряді азіатських країн, що зумовлено потребами їхнього машинобудування. Так, за експортом гумових шин провідними країнами світу є Китай, Таїланд, Японія, Республіка Корея та Індія. За експортом фарби в Азії сильні позиції мають Японія, Республіка Корея, Китай та інші. У виробництві пластику в Азії лідером є Туреччина. А от в експорті різних пластикових виробів виділяються вже Китай разом з Тайванем та Гонконгом, а також Японія та Республіка Корея. Окрім того, Китай, Японія та Індія є значними виробниками у світі хімічних волокон та синтетичного каучуку. За виробництвом аміаку варто виділити Китай, Саудівську Аравію, Індію та Індонезію. А на виробництві хлору спеціалізуються Індія та Японія. Традиційно за Азією залишається лідерство з виробництва та експорту феєрверків. І абсолютним лідером у світі з експорту багато років є Китай. Окрім нього експортує також Ізраїль та Сінгапур. Швидкими темпами розвивається і фармацевтична галузь в Азії. Так, за експортом фармацевтичної продукції провідними країнами стали Китай, Індія, Сінгапур, Японія та Ізраїль. А за експортом різних вакцин для людини провідними є Індія, Республіка Корея та Китай. За експортом героїну медичного – Туреччина, Ізраїль та Індія. Важливе місце в хімічній промисловості Азії займає виробництво та експорт різноманітного асортименту побутової хімії. Так, за експортом зубної пасти сильними в регіоні є Китай, Таїланд, Японія та Індія. За експортом мила виділяються Китай, Японія, Малайзія, Туреччина, Індонезія та Таїланд. За експортом косметики і засобів догляду за шкірою сильні позиції мають Сінгапур, Китай разом з Гонконгом, Республіка Корея та Японія. За експортом парфумів виділяються Сінгапур, Китай з Гонконгом та Об'єднані Арабські Емірати. Більшість хімічних підприємств отримують необхідні для виробництва сировину та напівфабрикати по морю, тому вони розміщені в приморських районах, наприклад, у Таїланді. Провідні хімічні підприємства входять до складу великих транснаціональних корпорацій, наприклад, Сабік. В країнах Перської затоки сформувався міжнародного значення район із виробництва хімічної продукції з сирої нафти та природного газу. Важливе значення має жвава торгівля різними хімічними напівпродуктами і готовими виробами. За загальним експортом хімічної продукції у світі вагоме значення мають Китай, Республіка Корея, Японія, Індія, Саудівська Аравія та Сінгапур.
Азія є потужним виробником деревини у світі. Світове значення мають країни, такі як Китай, Індія, Індонезія та В'єтнам. В експорті деревини виділяються Японія, Індія, Республіка Корея та Туреччина. В експорті пиломатеріалів, дошок, брусків і так далі лідерами в регіоні є Таїланд та Малайзія. Вагоме місце Азії належить у виробництві фанери. Абсолютний світовий лідер – це Китай, а також Індонезія, Малайзія, Японія, Індія, В'єтнам, Республіка Корея. Також Азія лідирує і у виробництві шпону. Насамперед це Китай, а також В'єтнам, Індонезія, Малайзія, Індія, Республіка Корея, Пакистан, Таїланд. Провідні місця з виробництва паперу також належать азіатським країнам. Першим у світі є Китай, третьою у світі Японія, п'ятою Індія, шостою Індонезія, сьомою Республіка Корея. Ну і на сімнадцяте місце займає Таїланд. Основним експортером паперу у світі є Китай, а значно менше Індонезія. А в експорті туалетного паперу лідером також є Китай, що є першим у світі. А от лідером в Азії в експорті газетного паперу є Республіка Корея. Багато країн Азії, що розвиваються, є суцільним будівельним майданчиком, в яких розвернулося широкомасштабне виробництво різних будівельних матеріалів, які споживаються як на внутрішньому ринку, так і експортуються. Так, регіону Азія належить абсолютне лідерство у світі з виробництва цементу, де абсолютним лідером є Китай, після нього Індія, а також В'єтнам, Туреччина, Індонезія, Саудівська Аравія, Іран та ще ряд азіатських країн. А основними експортерами цементу у світі виступають В'єтнам, Туреччина, Таїланд, Китай, Японія, Республіка Корея, Саудівська Аравія та Індонезія. В експорті піску, що є складовою бетону, в Азії лідерами є Саудівська Аравія, Китай, Малайзія, В'єтнам. В експорті гравію, що є також складовою бетону, в Азії лідерами є Китай, значно менша Малайзія, В'єтнам, Індонезія та Індія. Найбільшими виробниками будівельного гіпсу в регіоні є Китай, Іран, Таїланд, Туреччина, Оман та Японія. Виділяється Азія як і експортер скла, скляних виробів та посуду, а особливо Китай з його Гонконгом, Тайванем включно, а також Японія і Республіка Корея. Крім того, експортує регіон різноманітні скульптури, перш за все це китайський Гонконг, сам Китай, Японія та Сінгапур. Азія – головний регіон світу з виробництва текстилю. Особливо Китай, Індія, Японія, Туреччина, Індонезія, Республіка Корея.
Це зумовлено переміщенням в країни Південної і Південно-Східної Азії у вісімдесяті роки ХХ століття більшості відповідних підприємств з розвинених країн світу, що постачають на світовий ринок більше половини вовняних і бавовняних тканин. Так, за виробництвом шерсті і шерстяних виробів лідерами у світі є Китай, Туреччина, Іран та Індія. У виробництві бавовняного полотна світовими лідерами є Китай та Індія, а також Пакистан, Узбекистан, Туреччина, Сирія і Туркменістан. Водночас окремі країни Азії, де традиційно вирощують найцінніші види овець, є значними експортерами вовни, тканин і виробів з неї, наприклад, Туреччина. Традиційним для Азії залишається виробництво шовку і виробів з нього. Лідером тривалий час є Китай, а також Індія, Узбекистан, Іран, Таїланд. Значно менше В'єтнам, Афганістан, Азербайджан, Киргизстан та Японія. Також регіон є лідером у світі з виробництва джутових тканин в таких країнах як Індія, Бангладеш, Китай, Узбекистан, Непал, В'єтнам, Бутан, Камбоджа, Таїланд. На виробництві лляних тканин в регіоні виділяється тільки Китай, що займає шосте місце у світі. А монополістом у виробництві абаки, це так званий текстильний банан, є Філіппіни. Швейна промисловість Азії забезпечує потреби місцевого населення, постачає значні партії масових виробів за кордон. Фактично Азія є великим швейним цехом планети. Найбільшим виробником і експортером одягу у світі є Китай, а також Бангладеш, В'єтнам, Індія, Туреччина та ряд інших країн. За експортом дитячого одягу провідні позиції мають Китай, Бангладеш, Індія, Камбоджа, В'єтнам і Туреччина. За експортом швейних ниток сильні позиції мають Китай з Гонконгом, Туреччина, Республіка Корея, Японія та Індія. Чимало замовлень виконують на основі давальницької сировини, з якої виготовляють одяг провідні в цій сфері компанії світу. Лідером у світі з експорту капелюхів є Китай, менше В'єтнам, Бангладеш та Японія. А за експортом сонцезахисних окулярів сильні позиції в регіоні мають Китай з Гонконгом і Тайванем, а також Японія. Взуттєва промисловість спирається на дешеву робочу силу і наявність місцевої сировини. Найбільшими експортерами шкіряного взуття є Китай з Гонконгом, В'єтнам, Індонезія, Індія та Камбоджа. Зосередження в Азії більшої частини населення планети сприяє збуту готового взуття. Тому чимало світових компаній розміщують тут свої виробничі філії. Наприклад, кросівки фірми Adidas переважно виробляють на заводах Індонезії з різних складових, зроблених в інших азіатських країнах. Так сформувались транснаціональні виробничі ланцюги, що зумовлюють розвиток міжнародної спеціалізації, кооперації та концентрації виробництва.
У найменш розвинених країнах Азії важливу роль у забезпеченні населення одягом і взуттям відіграє їхнє виробництво в традиційний ремісничий спосіб. Сильні позиції азіатських країн традиційно залишаються і у ювелірній промисловості, особливо в таких країнах як Китай з Гонконгом, Індія, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, Таїланд, Сінгапур, Малайзія та Японія. Наявність в регіоні значного виробництва продукції сільського, лісового, рибного господарства, розвиток хімічної промисловості дали змогу розвинути на високому рівні різні види харчової промисловості. Водночас у сільській місцевості більшості країн Азії поширене напівтоварне і приватне виробництво значної кількості продуктів харчування. Наприклад, більшість хліба в Таджикистані традиційно виготовляють жінки для своєї сім'ї, а не купують у магазині. Найбільшими експортерами продуктів харчування загалом в регіоні є Китай та Японія. Провідними виробниками круп у світі є Китай, Індія, Індонезія та інші. Провідними виробниками борошна у світі є Китай, Індія, Пакистан та інші, а його найбільшими експортерами Туреччина, Казахстан, Китай та інші. Найбільшими експортерами макаронів в Азії є Китай, Республіка Корея, Туреччина, Таїланд та інші країни. Азія лідирує і у виробництві цукру, особливо такі країни як Індія, Таїланд, Китай, Пакистан та інші. А найбільшими експортерами в регіоні є Таїланд та Індія. Лідирують азіатські країни і у виробництві різних олій для приготування їжі. Так, світовими лідерами з виробництва та експорту пальмової олії є Індонезія, Малайзія, Таїланд і Непал. В експорті конопляної олії лідерами є Китай, Індія, Республіка Корея та В'єтнам. Найбільшими ж виробниками ріпакової олії є Китай, Індія та інші. Рицинову олію більше всього продукує Індія. В експорті цукерок варто відмітити Китай та Туреччину, а в експорті джемів – Туреччину та Індію. Найбільшим виробником пива в світі і Азії в тому числі є Китай, хоча за експортом він тільки одинадцятий у світовому рейтингу. У виробництві вина лідером є Китай в регіоні, а в експорті – Сінгапур. В експорті брендів Азії виділяються Китай, Республіка Корея та Сінгапур. В експорті безалкогольних напоїв Азії лідерами є Таїланд та Республіка Корея. Фруктові соки більше всього експортують Ірак, Оман та Саудівська Аравія. Експортують також і чисту воду з льодом, особливо Китай, Туреччина, Малайзія, Таїланд. В Україні відома імпортна мінеральна вода торгової марки «Боржомі» з Грузії. В експорті морожених овочів виділяються Китай та Таїланд, а в експорті консервованих овочів – Індія, В'єтнам, Китай, Шрі-Ланка та Ліван. Провідними є країни Азії у виробництві цигарок, такі як Китай, Індія, Туреччина, Таїланд та інші. Найбільшими ж виробниками вершкового масла в Азії є Індія, Пакистан і Туреччина, а за його експортом – Індія. В експорті йогуртів виділяються Саудівська Аравія і Таїланд.
У виробництві свинини передові позиції має Китай, В'єтнам, М'янма та Філіппіни. Велике значення має вплив місцевих культурних традицій та релігійних переконань на населення. Наприклад, мусульмани та іудеї не їдять свинину. У виробництві курятини лідерами є Китай, Індія, Таїланд, Японія та Індонезія. В експорті баранини виділяється тільки Індія, восьме місце у світі. В експорті корму для тварин в Азії виділяється Китай, Таїланд, Індія. А в експорті корму для собак і котів провідними є Таїланд і Китай. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Вторинний сектор економіки Азії. Основні промислові райони регіону». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!